Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Чи справді Роксолана була українкою? Як їй вдалося стати султаншою Османської імперії? Чи вона була просто наложницею чи хитрою політикинею? Готовий дізнатися правду? Полетіли! Роксолана – це міф чи реальність? Народилася десь між тисяча п'ятсот другим і тисяча п'ятсот п'ятим роками. Справжнє ім'я Анастасія або Олександра Лісовська. Потрапила в полон під час татарських набігів і була продана до Стамбула. Її ім'я Роксолана – це прізвисько, яке означає дівчина з Русі, але нумо одразу розберемося з першим міфом. Міф перший. Роксолана росіянка. Це фейк, який вигадали російські історики ще у дев'ятнадцятому столітті. Османи називали українців рус, а росіян москов. Венеційські, французькі та польські посли писали, що вона родом із Русі, тобто з території сучасної України. Росія тоді ще не була імперією. У гаремі було сотні красунь, але саме Роксолана стала улюбленою жінкою Сулеймана Пишного. Вона не просто зачарувала султана, вона ламала правила. Відмовилася бути лише наложницею, переконала Сулеймана одружитися з нею офіційно. Це шокувало османський двір, такого не було за двісті років. Міф другий. Роксолана просто наложниця. Це брехня, вона була реальною політичною фігурою. Впливала на рішення султана, підтримувала дипломатичні зв'язки, вела листування з правителями Європи, захищала інтереси України, добивалася зменшення татарських набігів. Роксолана померла у тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році, але її спадщина живе досі. Палаци, мечеті, благодійні заклади, які вона будувала в Османській імперії. Вона змінила історію османів і залишила слід у світовій політиці. Але головне, вона довела, що жінка може змінити імперію. Роксолана не просто султанша, а українка, яка змінила імперію. Тепер ти знаєш правду про її походження та вплив. А як думаєш ти? Напиши в коментарях, чи була вона героїнею, чи хитрою маніпуляторкою. Ну а якщо ти хочеш більше історій без міфів, підписуйся, бо тут історія без фігні.